Шановні підписники, сьогодні вам показую ось таку маленьку ракету в кузові універсал. Це у нас Renault Clio 4-го покоління 2018 року випуску. Машинка тільки приїхала, розвантажилась з автовозу. Ну і вирішив вам її показати. Так як особа не брудна, але якусь чистку, можливо, поліровку, щоб вивести її в ідеал, зробити не заважало би. Це у нас рестайл. В рестайлі у нас відрізняються бампера, денні ходові вогні понизу. Бампер трошки симпатичніший, а загалом такий же самий, як і доріст. Диски у нас штамповки. Це у нас структурні колпаки. Шильдики все на місці. Він, до речі, весь в рідній фарбі. Крутий дизайн. По комплектації одразу скажу, бачите, тут накладочки на молдингу хромові. Це вже трошки відрізняє його від базової комплектації. Плюс білі дзеркала вже покрашені в колір. По даху у нас є релінги. І пробіжимось, покажу, що маємо по салону. Склопідіймачі передні, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал, система стоп-старт. Салончик охайний. Пробіг у нас всього-навсього 150, зараз скажу, 158 тисяч кілометрів. Це оригінального пробігу. Цікаві сидіння. Гарно виглядають. Взагалі свіжачок. Зробити ще й хімчистку, взагалі буде новесеньке. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, шкіряне кермо у нас, багатофункціональна мультимедія. Є навіть режими, кондиціонер, два ключі. Ключі геть новесенькі. Ще один, що інший. Механіка п'ятиступка. Зверніть увагу на стан ручки. Екорежим, круїз-контроль, обмеження швидкості кнопки, підрульове керування магнітолою, блютуз, гучний зв'язок відповідно є. Ця машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, договір купівлі-продажу виписали, і ви будете першим власником в Україні.
Ну, вибачайте, не чищена, не драєна, але цінник відповідний. Я думаю, зробити гарну уборку то не є питанням. Ось так от виглядає ця пушечка. Пробіжимось зараз з вами ще товщиноміром. Кому не цікаво, перелистуйте. До речі, по матеріалам. Карти пластик, а торпеда у нас м'ягенька, бачите? Бо є версії там, де торпеда просто пластикова. Тут вона м'ягенька. Так же само в третьому поколінні. Вони є такі, що пластикова торпеда, є така, що м'ягенька. 139, 141, 131, 119, крила пластмасові, 114, 111, 110, 117, 105, 111, 125, 126, 125, 122, 127, 132, 118, 93, 98, 113, 105. Так, капот уже проходив. 120, 109, 123, 115. Якось так. По пробігу зараз ще VIN-код покажу. Так, де у нас там той VIN-код? Нажимаєте на паузу, записуєте VIN-код. Для звірки пробігу та обслуги автомобіля, щоб потім не було питань. Резина в порядку. Це у нас клебер. Клебер, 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 не бачу року. 23-го року резина. І ззаду у нас 195, 55, 16. Мультисезон. Всесезонка якась ззаду, не бачу, що це у нас за резина. Firestone. Firestone це що, Франція, якщо я не помиляюсь. Не бачу дати. Але думаю, теж плюс-мінус свіже. Ну, як не говори, машина все ж 18-го року. Що ж, ця пушечка у нас доступна до продажу. Готова до любих ваших перевірок. Дзвоніть, приїжджайте, тестуйте і забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.